Всім привіт! І ви на каналі Світ Бумаги. Сьогодні я покажу обзор на свою косметику. Я обіцяла кожен день знімати, але я просто вже забула, тому я вже буду точно, точно, точно кожен день знімати. <clears throat> До речі, в мене випав зуб. Там та прибавка, ну вона вже заживає, я його вчора так вирвала сама. Сьогодні я покажу на обзор на свою косметику, яку я недавно зробила, і будемо ще також робити масочок пару. <clears throat> Перше, це я покажу, у мене отакі є штучки, я обожаю це робити. Це типа міні-маска. Перше, отака оранжева з зеленим. Це моя мама таку бере. Далі з огірочком. Вишенька. Є трикутнички, типу, і виноградик. Всього лиш чотири поки зробили. Сьогодні ми будемо теж робити такі штучки. І зараз покажу на всю косметику буду показувати. Далі це креми. <clears throat> Перший крем у мене е, шість кремів, три в баночці, три таких. Перший у мене любі креми для від загару, від сонця, з бананом для рук і отакі для рук. <clears throat> Цей самий гарний, я тут написала, <clears throat> то що я не хотіла, мені так показало, що так буде гарніше. Е, в, в баночках. Перший крем це з морквою. Далі це у мене з апельсиною і як це називається? Авокадо. Авокадо. Така авокадо. Так. Все. Я положу там, де воно було.
Давайте робити. <clears throat> До речі, я показала, забула показати масочки. <clears throat> Сьогодні ми будемо робити масочки, тому що я почала робити вже масочки тепер. І я вчора тільки дві зробила. Перша така маска зайчиком. До речі, я буду. Е, я так рішила, що я косметику буду просто робити для зайчика. До речі, це я намалювала його. Тут похоже. Написано маска. А знаєте, чому маска? Тому що це по-англійському. Далі отака велика з персиком. Подивіться, яка вона класна. Мені дуже подобається. До речі, це не П, а <laughs> я так просто написала. Так, я буду робити маленькі масочки, тому що великі, ну, самі великі, розумієте, що? Так, куди його діть? Сюди. Все. Ем, <clears throat> спочатку я предлагаю, давайте зробимо ту штучку, масочку таку маленьку. Е, хто не знає, як її робити, наприклад, чи хоче зробити, або заб... і забув, тому я зараз вам покажу її. Робити, може, хтось знає, може, взагалі ніхто не знає. Це нам треба лінійка, то що, тому що там треба відмірювати сантиметри. <clears throat> Перше нам треба відміряти від нуліку, від нуліку десять до десяти. десять сантиметрів. Це у нас збоку тут. Хм, А знизу нам треба відміряти п'ять сантиметрів. Кого <clears throat> немає нуліка на лінійці, ну це мало в кого немає нуліка. То ви можете з одного, наприклад, до десяти, з одного до п'яти, отак. Все. Я спочатку п'ять. Стоп, я не знаю. Понятно, я сейчас так. Я сейчас покажу вам, як зробити. Так.
Я, например, десять. Если я десять, то я <clears throat> поставила вот тут ось таку паличку. Там, де в мене було десять. А знизу я відмірю п'ять. п'ять. Угу. Далі це треба все роз'єднати. Нерівно. Как всегда. Сейчас буду стирать заново и заново малювать. Я нерівно просто листок або лінійку. Нам всегда треба щось стирати. Спочатку накреслю п'ять. До речі, так поняв, що ви коментарі не можете писати. У мене вони виключені, да. Я не знаю, що робити, ну ладно. Ви не будете писати мені.
У мене вийшло отак. А далі посередині тут треба відміряти отут збоку п'ять сантиметрів. Зараз покажу, як це буде робитися. Зараз зроблю і вам покажу, що треба робити. Дивіться, ви ставите отак лінійку сюди. Да, отак. І треба від нуліка до п'яти. Коли ви п'ять накр... п'ять креслити не треба, просто там, де п'ятерочка, поставте таку рисочку. І далі цю рисочку треба отак сюди провести. Тож, можете по лінійці, якщо вам нема, у вас немає лінійки, наприклад, то, то ви можете просто, наприклад, сантиметри не робити, можете просто одрізати таку штуку або креслити під якусь картонку, наприклад, під щось рівне креслити. Так, все. Все, отак. Так в мене вийшло. Далі це мені треба вирізати. Ой, я дещо забула. Ладно, нічого, просто роблю. Так. Так має вийти у вас. Так. Оцю штучку не треба обрізати. Е, мож... Далі ви тут зверху малюєте, який хочете малюнок, тут отак знизу. А можна було б, звісно, коли ви це накреслили, просто я забула, тому я зараз буду малювати так. Можете малювати, що хочете, бо в мене на оцю малюю, наприклад, що хочеш. Можете якісь малюночки, можете отакі робити. Такі можна полосасті, то щось з сердечками, всякими такими. Нет, воно не буде понятно, з чим це, наприклад. <clears throat> А если вот така вот буде полосаста, то це буде без вкуса і без запаха. Вонючий. Я, например, намалюю. Я не знаю, що намалювати. Давайте, давайте грушу. Така в мене грушка получилась. До речі, <clears throat> я в- туди всередині, ну, буду дещо ложити, тому що я буду відкривати. Я туди буду ложити. Може, ще зробити? Ну, нет, я потом зроблю, потом покажу вам. Так, можна зробити зелену грушу, не спілу. Давайте зробимо спілу грушку. Це в нас буде жовта. Коричневий ми огризок. Огризок паличку, то есть. А так у нас вийшло. Далі нам треба по цій лінії скласти. Що ж перевірити дуже багато. Да, по лінії складайте. Отак от. Далі оці бочки треба заклеїти. До речі, якщо у вас немає такого маленького скотчу, ви можете їх заклеювати великими скотчами. Якщо ви будете великим, у вас даже буде все обклеєно. Коли все обклеєно, це даже лучше. Можете не обклеювати все. У мене, наприклад, не обклеєно.
Так, оцю штучку не треба. Я сейчас туди положу крем. Ну, не настоящий, маску, то есть. Я казала крем, на самом деле маску. Если я казала крем, то маску, а не крем. Просто перепутала. Така у нас штучка вийшла така хвиляста. Це типа така масочка. Если что, це масочка для косей. Не для лица, для косей. Це дві такі штучки. Це якась страшненька. Ладно. Вот так вот сюда ложим. І треба. Тут вже не так заклеїть. Тут треба нам зробити такий трикутник. Тут, в принципі, легко дивитися. Тут є у нас такі куточки, да? Ми ці куточки треба так соединить. Куточки именно. Блін, спочатку треба розправити в уголках. Особенно в уголках. Отак от. І отак склеювати. От оці. Ще раз показую. Беремо оці куточки і отак їх. Поняла? Все. Робимо. Я як у школі вчителька.
Все, я заклеїла, така у мене такі, така масочка трикутна. У мене тепер п'ять їх. А, а тепер ми будемо робити маску. Я хочу, до речі, робити дещо друге. Я взагалі не знаю, чи треба робити антисептик. Я думаю, треба. На себе, наверное, все. Так, давайте ще зробимо масочку. Або давайте. Щось принесу дещо? Ні, я не буду нести. Я не знаю, як вона називається. Може, ви знаєте? Я не знаю. Тому я просто намалюю і вам покажу. Може, ви знаєте, я не знаю. Я, я знала, але забула. Такі капельки. Ну, вона не називається олійка. Може, називається. Я не знаю, ну я просто так напишу. Олія. Олія, боже мой. Олійка. Що написала олія? Так місце. Це в нас така штучка. Хто знає, що це, я не знаю вообще. Вообще не знаю, вообще. Я не знаю. Я вже... До речі, скільки я раз порахувала, сказала. Скільки я раз сказала, не знаю. Ставте лайк, хто знає, скільки я казала раз. Я беру голубий і розфарбовую кетку.
Далі я беру чорний і зафарбовую всі деталі, які мені треба, щоб були чорні. І пишу, наприклад. У мене вмістилось тільки олії. Все, зараз я заклею скотчем. Все, сейчас я виріжу. Така вийшла. Це капелька така. До речі, хто не знає, скільки я казала раз, не знаю, то ставте лайк, чи вам подобається така олійка. Ну, я не знаю, блін. Я не знаю, скільки. Я опять сказала два рази. Два рази. Я сказала це. Така штучка. Так круто, що відкриваєш. Вот так вот берешь, нажимаешь на эту штучку мягкую, и капельки капають на обличчя. Перший раз зробила таку штучку.
Так, далі що зробити? Я не знаю, я не знаю. М. Може, я опять не буду робити бумажну бумажну косметику, а буду бумажний сюрприз. Я не знаю, я не можу определитися. Давайте так. Так, зробимо. Хто хоче бумажну, ну, бумажні сюрпризи, то ставте отакі лайки. Хто не хо- хоче бумажну косметику, ставте отакі лайки. О, яких буде більше, те я буду робити. Так. Я надіюсь, буде отих більше. Якщо чесно, я більше тепер хочу робити бумажні сюрпризи. Ну, не знаю. Не знаю, да. Не знаю, що робити. Блін. Давайте сьогодні ми закінчимо відео. Е, я подивлюсь, яких буде більше, яких буде більше лайку. Де буде більше? Отаких чи отаких? Отаких чи отаких? Якщо буде таких більше, то я буду знімати про бумажні сюрпризи. Якщо буде таких більше, я буду знімати про, про бумажну косметику, тому всім па-па-па-па. Пока.